Доброго дня! Сьогоднішній наш відеоурок присвячений методам захисту стартера від повторного запуску. Ви вже знайомі з будовою і принципом роботи стартера і розумієте, що механічний привід стартера або народна назва бендикс захищає його від перекруту, тобто від занадто довгого утримання стартера в робочому режимі після запуску двигуна, ну і відповідно від розносу якоря внаслідок величезної частоти обертання. Але така ситуація є небезпечною тільки для самого стартера, в першу чергу для якоря чи ротора. Але якщо раптом в момент, коли двигун працює, водій переведе ключ запалювання в положення стартер при працюючому двигуні, то наслідки будуть набагато гіршими, тому що можуть пошкодитися і зубці шестерні стартера, зубці маховика, ну і так само деталі бендикса і редуктора стартера, якщо стартер редукторний. Тому в багатьох моделях автомобілів реалізовано захист стартера від повторного запуску. Причому такий захист може бути реалізовано різними методами: і електричними, і механічними. Давайте попробуємо з ними познайомитися. Як не дивно, якщо брати історію створення автомобілів, то першим автомобілем, в якому був реалізований захист стартера, і навіть електричний, був славнозвісний Запорожець, але не горбатий, а вушастий ЗАЗ-968. У ньому використовувалося спеціальне реле блокування стартера моделі РБ1-10. Воно виглядає ось так. Або, секунду, або, зараз завантажую сторінку. Або вживу воно виглядає ось так. Воно реалізовувало електричний захист стартера, і як саме? А так, що воно випрямляло струм з двох фаз генератора. Відповідно, на основі того, що між фазами генератора виникала різниця потенціалів, реле розуміло, що генератор дає зарядку. Це означало, що колінвал двигуна обертається з достатньою швидкістю, і відповідно в ці моменти воно блокувало подачу напруги на втягуюче реле. Ну, навіщо воно було потрібно в запорожцях? Ну, напевне, що тому, що ЗАЗ-968 використовувався в СССР для безкоштовного забезпечення автомобілями осіб з обмеженими можливостями, тобто інвалідів. І очевидно, що конструктори автомобілів передбачали, що така людина в силу своїх фізіологічних особливостей може випадково перевести ключ з положення запалювання у положення стартер. Ну і тим самим пошкодити найгірше, що можна пошкодити, це, напевно, маховик двигуна. Ось, тому таке реле було в Запорожці. І це досить рідкісне реле, тому що зараз багато є схем в інтернеті, де рекомендують його використати для захисту стартера від повторного запуску і в інших моделях автомобілів. Адже очевидно, що ви розумієте, що ви можете витягнути з діодного моста генератора, тобто з підкови дані, напругу з двох фаз, підключити його на це реле і, відповідно, забезпечити так захист стартера від повторного запуску. Як можна ще зробити захист стартера від повторного запуску? Якщо розглянути схему підключення стартера, ну, наприклад, це є автомобіля ВАЗ-2108, яку ми розглядали на лекції, то ви розумієте, що можна би було поставити ще одне реле в розрив реле 14, тобто послідовно ще одне реле тут поставити, яке би керувалося якимось іншими способами. Чим можна керувати? Ну, наприклад, можна керувати таким реле з шляхом подачі напруги з лампочки тиску мастила. Як це можна зробити? Тобто, як тільки лампочка тиску мастила гасне, значить, відповідно, реле вже не дозволить завести двигун. Тобто тиск мастила буде достатній. Але є нюанс, якщо буде якийсь обрив в колі цієї лампочки, так, в колі живлення, то тоді двигун завести не вдасться. Також можна брати сигнал, ну, тобто струм від реле заряду, від лампочки заряду акумулятора. Як тільки лампочка заряду гасне, так, тоді реле вже не дозволить подати напругу на вхід 50, втягуючи реле стартера. Ну, мені особисто варіант з живленням від лампочки тиску мастила подобається більше, адже ви знаєте, що лампочка зарядки акумулятора може себе вести в деяких ситуаціях так, що напруга може то з'являтися, то пропадати, тобто там можуть бути скачки напруги внаслідок, наприклад, пробою чи обриву діодів в діодному мості генератора. Є ще варіант розмістити кінцевик спеціальний на педалі зчеплення по аналогії з кінцевиком, який вмикає лампи стоп-сигналів на педалі гальм. Тобто в моменти, коли педаль зчеплення не натиснута, так само не можна буде завести двигун стартером. Цей варіант так само хороший, але він вже передбачає внесення змін в конструкцію автомобілів, тобто щось треба буде в салоні присверлювати, якийсь кронштейн для того, щоб зафіксувати цей кінцевик. В принципі, в автомобілях з автоматичною коробкою передач так і зроблено, захист стартера реалізовано, адже там також важливо не дати завести автомобіль в момент, коли ручка селектора знаходиться в положенні паркінг, так, або тобто дає заводити автомобіль тільки тоді, коли ручка селектора знаходиться в положеннях паркінг або нейтраль. Ну, а якщо в режимі драйв, то відповідно автомобіль заводити не можна. Там є спеціальний кінцевик на ручці селектора, який визначає її положення, адже в залежності від положення кінцевика вмикаються, наприклад, лампи заднього ходу. Тому цей кінцевик, на відміну від автомобілів з механічною коробкою передач, в автомобілях з автоматичною коробкою передач вже передбачений конструкцією автомобіля. Ось такі варіанти захисту. Ну, досить таке постає цікаве питання, а навіщо все це робити? Тобто, якщо за кермом є досвідчений водій, він, ну, свідомо ніколи не піде на те, щоб увімкнути стартер в момент, коли двигун працює. Якщо за кермом, наприклад, водій недосвідчений, початківець чи, наприклад, жінка, то, зважаючи на ступінь шумоізоляції в сучасних автомобілях, а також те, що в більшості з них немає тахометра, інколи ви не чуєте, що у вас двигун працює, і реально є певна ймовірність, що можна випадково натиснути, перевести ключ в положення стартер і зламати шестерні. Тому такий захист може бути актуальним, ну, але не завжди. А ось він актуальним має бути тоді, коли ви за допомогою охоронної системи хочете реалізувати дистанційний запуск двигуна, ну, з метою, наприклад, прогріву автомобіля, поки ви ще в нього не сіли. Ось тут є дуже важливо, тому що охоронна система дозволяє заводити двигун, ну, з кнопки, але вона програмується на певну тривалість роботи стартера. Ну і очевидно, якщо ви там запрограмуєте, наприклад, 1,5 секунди, то стартер буде або не докручувати, і відповідно двигун почне труїти, так, після запуску, якщо ви заскоро скинете напругу стягуючого реле, або навпаки буде перекрут, і відповідно деталі бендикса будуть інтенсивно зношуватися. Тоді при такій ситуації ідеально би було, щоб стартер виключався не через певний час, а щоб він виключався сам тоді, коли ну, колінвал двигуна розвине певну частоту обертів. От якраз в такому випадку і дуже логічно було би ставити спеціальне реле блокування стартера. Відповідно, за рахунок цього реле, як тільки в нас надійшов би струм від генератора або ж погасла лампочка тиску мастила, ми чітко би розуміли, що двигун завівся, і відповідно стартер автоматично би вимикався. Ось така схема.
До речі, треба також сказати, що в вантажних автомобілях, ну, моделі КАМАЗ, МАЗ, там реалізовано спеціальне реле блокування стартера, аналогічно як в автомобілях Запорожець, але воно має набагато складнішу конструкцію. І воно одразу після запуску двигуна знімає напругу з стартера. Ви бачите, ось його схема, приблизно модель реле 2602.3747, ось так воно виглядає, воно має 5 контактів і достатньо складну електричну схему. Тобто, відповідно, воно є набагато складнішим, ніж оце реле РБ1-10, яке реалізовано в Запорожці. Але так само, ну і мінус в тому, що його на легкові автомобілі не використаєш через те, що воно розраховано на напругу 24 вольта. Але ви бачите, що в вантажних автомобілях так само захист стартера є дуже актуальним. Ну і в легкових автомобілях розробники не використовують електричного принципу блокування стартера, а використовують механічний принцип шляхом використання замка запалювання спеціальної конструкції. В чому вона полягає? А вона, конструктивні особливості в нього дуже прості. Тобто, якщо ви завели двигун стартером, тобто перевели спочатку замок запалювання за годинниковою стрілкою, повернули в положення запалювання, потім в положення стартер, тоді ви відпускаєте ключ і за допомогою пружини він повертається назад в положення запалювання, то спрацьовує механізм фіксації в замку і, відповідно, повторно ви в режим стартер ключ вже не переведете. Замок запалювання цього зробити вам не дасть. І щоб повторно перевести ключ в положення стартер, вам треба спочатку повернути його проти годинникової стрілки, тобто вимкнути запалювання повністю, відповідно, двигун заглушиться. А далі вже виконати стандартний запуск двигуна, тобто перевести ключ спочатку в положення запалювання, а потім в положення стартера. Таким чином, у вас сама конструкція замка запалювання ніяк не дозволить завести, ну, провернути стартер тоді, коли двигун працює. Як перевірити, чи ваш замок запалювання підтримує таку конструкцію, чи він має таку конструкцію? Ну, очевидно, що якщо колись у вас буде знята клема з акумулятора, то ви можете попробувати провертати, виконати ці операції з ключем запалювання, і ви побачите, що ви не можете в положенні запалювання перевести ключ двічі у положення стартера, а можете це зробити лише один раз. Але очевидно, що треба перед тим, як це пробувати, треба переконатися, що у вас живлення від акумулятора відключене, або ж знята клема з контакту номер 50 втягуючого реле стартера.